Гувер Колінспотворене кохання, частина сімнадцята. О Боже, у нього ж пояс Адоніса, ці прекрасні лінії, що сходяться внизу живота буквою «В», наче вказівка на якусь таємну мету. Господи, Тейт, ти ж витріщаєшся йому між ніг. Він застібає сорочку, а я роблю над собою нелюдське зусилля і відводжу погляд. Думки, десь вони були, але зараз їх немає. Може, все через те, що Майлз пілот? Але чому це справляє на мене таке враження? Мене ж не схвилювало, Мене ж не схвилювало, що Ділан теж пілот. З іншого боку, коли Ділан повідомив мені про це, він не порався з брудною білизною, демонструючи свій прес. Чоловік, який розбирає білизну для прання, демонструє тобі голий прес та ще й працює пілотом, безперечно, гідний захоплення. Майлз вже повністю одягнений. Він натягує черевики, а я дивилась на нього, немов глядач на виставі, де він грає головну роль. А це не небезпечно? Запитую я, знайшовши зрештою зв'язну думку в голові. Щойно випив пива, а тепер ідеш керувати літаком. Майлз застібає куртку на блискавку і підхоплює з підлоги сумку. Я пив тільки воду, каже він, перш ніж вийти з кухні. Я взагалі майже не п'ю, тим більше перед роботою. Я сміюся, виходжу за ним у вітальню і беру зі столу свої книги. Здається, ти призабув, як ми з тобою познайомились. У день мого переїзду дехто валявся п'яним в коридорі. Майлз відчиняє вхідні двері і пропускає мене вперед. Уявлення не маю, про що ти. Ми познайомились у ліфті, пригадуєш? Не зрозумію, жартує він, жартує він чи ні, бо в очах ні натяку на усмішку чи бешкетний блиск. Він зачиняє двері, простягає йому ключ і прямує до себе. Тейт! Так і тягне вдавати, що я не розчула, щоб Майлз знову повторив моє ім'я. Натомість обертаюсь з виглядом, ніби його присутність на мене не діє. Той вечір, коли ти знайшла мене в коридорі, був винятком, дуже рідкісним винятком. В його очах, а можливо і голосі, є щось невисловлене. Він стоїть поруч із дверима і чекає, чи не відповім я. Потрібно попрощатись, побажати йому гарного польоту. Дехто, щоправда, вірить, що це приносить нещастя, так що краще просто сказати на добраніч. Виняток трапився через Рейчел? Так, саме так я й говорю. Навіщо я це запитала? Його поза змінюється, обличчя кам'яніє, наче від удару блискавки. Швидше за все, Майлз не може зрозуміти, чому я це сказала, він же не пам'ятає про ту ніч зовсім нічого. Швидше, Тейт, прокинься. Ти мене прийняв за когось і... за когось на ім'я Рейчел, випалюю я, щоб хоч якось виправити незручне становище. Ось я й подумала, що між вами щось сталося, і тому... Ну, ти зрозумів.
Майлз робить глибокий вдих, намагаючись не видати своїх емоцій. Схоже, я наступила на хвору мозоль. Мабуть, про Рейчел згадувати не можна. «На добраніч, Тейт», – каже він і відвертається. Не збагну, що сталося. Я збентежила його, розлютила, образила. Хоч би що я зробила, вже шкодую про це. Не до душі мені це почуття незручності, що заповнює весь простір між мною та ліфтом, біля якого стоїть Майлз. Заходжу в квартиру і зачиняю за собою двері, але почуття незручності не залишається зовні, воно слідує за мною.